В одному з інтерв'ю ви зазначили, що на війні немає суперечок щодо мови чи політики. Чи означає це, що в мирному житті ці питання надто перебільшені?
Питання мови, питання політичних вподобань, питання релігійних вподобань на фронті взагалі не згадується. Ось просто його немає. По мові так є суто прикладні питання. Коли ти евакуюєш пораненого, коли ти витягуєш когось з поля бою, без тями, контуженого везеш, звісно, якщо хочеш жити, розмовляй по-українськи. Звісно, ти обшукав людину, вкинув медевак, його кудись повезли, але людина давно воює. В нього граната може бути де завгодно. Ти її не знайдеш, та й часу немає. І ось людина приходить до тями, її кудись волокуть, її кудись везуть і розмовляють російською. Уявляєте реакцію? Людина може підірвати вас всіх. Або відірвати в когось автомат і почати відкрити вогонь. Тому в таких випадках виключно українською, щоб бачили, чули своїх. У битових ситуаціях, ну, звісно, офіційна мова спілкування українська, тут нема питань. Всі документи, всі звернення, спілкування українською. Щодо побуту, взагалі не цікаво. Українська, російська, закарпатська, <laughs> якась мова, особлива суржик. Всі розмовляють, як розмовляють, ніхто не буде якісь претензії викатувати побратиму за те, що той не так розмовляє, не так голосував чи ще щось. Не буде це казати людині, яка ризикує поруч з тобою життям завтра, або ти її, або вона тебе буде витягувати з якоїсь дуже жорсткої ситуації. Це в голову нікому не приходить. Нема тут ані політики, ані мовних питань, нічого. І не було і в 22-му, і в 23-му, і в 24-му, і в 25-му немає. Взагалі не за це люди воюють.